Напевно, немає людини, яка б не любила квіти. Особливо їх багато влітку. Звичайно, милуючись квітами, покращується настрій. І ось минулого тижня мені пощасливилось побачити квітку, яку за легендами ніхто ніколи не бачив. І сталося це диво, як ви гадаєте, де? В Донецькому обласному краєзнавчому музеї розквітла квітка творчості, яка символізує народні витвори мистецтва умільців клубу «Світлиця». Їх творчість дійсно квітуча, дивовижна та вражаюча. Вона захоплює не тільки своїми кольорами, а й неймовірним поєднанням тонкощів виконання та багатогранністю сюжетів. «Світло наших сердець» – саме таку назву має виставка.
Это э, традиционное искусство украинское в современной интерпретации. Вот здесь все. И вы здесь увидите, и, можно сказать, там э, сорочки, но они сделаны, созданы сейчас и по э, современным эскизам. Ну, как бы это традиционное украинское искусство, потому вот все это прослеживается здесь, что мы не возьмем. И вытынанка очень древний вид искусства, и керамика, естественно, и сама вышивка одежды непосредственно, вот, и картины, которые здесь вышивают, все это вот соблюдается как бы в рамках традиционного искусства, но все это вот с замечательным современным, то хоть можно вот взять, одеть, и ты пойдешь и будешь удивлять в этих вещах. Уникальность, конечно, есть. Меня всегда поражает, откуда женщины, которые мамы и бабушки, находят время вот заниматься. Ведь это очень трудоемкая работа, очень кропотливая, очень долгая. Тем более, если посмотреть на эти виды вышивки, например, вот вышивка по сетке, это редко кто этим занимается. Это сначала нужно вытянуть ниточки, сделать эту сетку, а только по вышивать. Это настолько трудоемкий работа. Ну, посмотрите, какое потрясающее впечатление.
Символи свята Івана Купала, які вони? Роздивляємось разом. Ось гілля верби, на яких прив'язані різнобарвні стрічки. Трішки нижче тече річка, по якій пливуть вінки, що є невід'ємною частиною символу цього свята. Всі роботи витримані в легкому та святковому настрої. двадцять сім майстрів декоративно-ужиткового мистецтва, можна сказати, змагались між собою.
Клуб «Светлица» – это общественная организация, которая объединяет людей, которые любят творчество, людей, которые любят искусство. Этот клуб работает при областной универсальной научной библиотеке имени Крупской. Собираются люди, которым очень интересно творчество, которые занимаются различными видами творчества. Клуб «Светлица» – это не только клуб, э, который объединяет вышивальщиц, это клуб, который объединяет людей, м, которые интересуются и бисероплетением, и керамикой, и вытынанками, и м, э, людей, которые интересуются историей костюма, историей культуры, историей создания кукол-мотанок. И сегодня они здесь представлены. Э, Посмотрите, какая интересная панорама работ. Это говорит о том, что эта выставка охватывает э, очень большие направления творчества. И люди собираются, наши светличанки собираются э, с, с интересом на, на наши занятия.
Клуб «Світлиця» був започаткований ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. За цей час народні майстрині та умільці клубу приймали участь у багатьох всеукраїнських виставках. Їх знають не лише в регіоні, а й в інших містах України. Палітра творчих пошуків у клубі постійно розширюється. Талановиті художниці-майстрині досліджують історію, відроджують та зберігають народні традиції, обряди, національні костюми.
У меня здесь представлены э, вытынанки, а еще немножко керамики, это из каких-то старых работ. Вытынанка – это вырезание из бумаги орнаментов. Ну, это старинное ремесло наших бабушек, прабабушек. Раньше, в общем-то, ну, ткань, сами знаете, была очень дорогая. И даже еще вот моя мама, я помню, украшали полочки, на припечки вырезали такие полосочки такие и приклеивали, как бы оборочка такая делалась. На праздники, там, на Пасху, вот, на Рождество украшали так вот хатки. Вот. Ну, а сейчас, ну, в общем-то, все оно у нас как бы уходит в прошлое, но мы стараемся поддержать эту традицию. Керамика — это вот у меня тут красная глина и шамот. Это колокольчики-то когда-то там просто делали, ну, как бы выставку такую, на выставка-продажа была, ну, морская тема у нас вот была. Ну, вот мы делали такие колокольчики. А это, как мой внук говорит, это бабушка с дедушкой. Это мои родители. <laughs> Бабушка с дедушкой. <laughs> Ну, вот мы им сделали к празднику, у них была золотая свадьба, и мы им сделали вот эту такую вот композицию.
Виставка «Світло наших сердець» дійсно світла, радісна та наповнена тією легкістю, яка захоплює душу та хвилює серце. Впевнена, що всі, хто завітають на неї, отримують велике задоволення, адже майстри вкладали в неї всю свою любов, любов до оточуючого, любов до мистецтва. Чи були ви коли-небудь в музеї вночі? Існує легенда, що саме опівночі всі музейні експонати оживають, і побачити це диво може не кожен. Кажуть, що двері щільно охороняє сторожа музею, а саме привиди. Чи дійсно це так, ми наважилися побачити все на власні очі.
Коли робочий день працівників музею вже завершився, то наукові співробітники та завідуючі відділенням музею не поспішають додому. У них починається друга зміна. Не дивуйтеся так. Працює музей у дві зміни лише один раз на рік. Друга зміна – Ніч індустріальної культури. Це фестиваль, що присвячений історії Донецька, його промисловості та культурній спадщині. Таке свято у Донецьку проводиться вже вдруге.
Мы в нашем музее всегда пытаемся, ну, как бы раздвинуть рамки музея, что это не, не только академическое какое-то учреждение, где можно проследить ход истории, можно узнать, прослушать экскурсию, а можно еще получить очень много впечатлений, эмоций. И вот э, это мероприятие, этот проект – это возможность раздвинуть рамки музейного пространства, возможность показать музей совершенно с новой стороны, новыми гранями. И э, показать, что музей – это то место, которое интересно, которое может удивлять, которое может впечатлять. Мы хотели показать музей в необычном формате, и э, согласитесь, что днем мы посещаем музей очень часто, а вот э, ночью музеи открыты очень редко. И наш музей э, первый раз открывает свои двери именно ночью, и поэтому выбор пал именно на это время суток. Ну и потом ночью все более таинственное, более интересное, более красивое. И поэтому и экскурсия у нас такая необычная.
Театралізована нічна екскурсія у минуле Донецького краю під символічною назвою «Плавильний казан Донбасу». Таємничість, яка з'являється лише під покровом ночі, невеличке мерехтіння свічок та звуки музики, що створювали атмосферу давньої історичної епохи, так загадково та незвично розпочалася екскурсія.
Свято у нас сонцевороту! Відчиняйте всі ворота і виходьте всі хутчіш на купальський на куліш! Німці, греки і євреї, відчиняйте вікна двері, хай все буде у ладі! Розкажіть громаді, як ви сіяли, орали і яке коріння мали!
З темряви у білому вбранні до людей виходить давньогрецький історик Геродот та розповідає про нелегке життя наших предків у сиву давнину. Цікаво, що усі актори, які задіяні у виставі, не професійні майстри акторської справи, це працівники музею. Однак їх артистизму та вмінню вживатися у роль може позаздрити будь-який артист.
Самое интересное, что по национальности я вообще-то русская. Но э, мне очень нравится этот образ, потому что э, он дает возможность душе раскрыться. У меня э, Палашка, титка, титка Параска, Парасья, она веселая, добрая, она всех любит, она может пошутить, может даже где-то очень крепко пошутить, и она любвеобильная. Ну, знаете, как вот были такие ученые ведьмы и такие родовые ведьмы, которые очень красивые были женщины, ну, полные такие, хлебосольные. И поэтому мне этот образ очень нравится. Боже, яка вона красива! Це ж вона гречаночка. Вона, мабуть, прошлим літом зібрала, та вона зібрала, мабуть, квітку папороті, тому така щаслива і красива.
Парасю, тогда хай Софа сама скаже.
Продовжилася екскурсія у імпровізованому плавильному цеху тоді ще Юзівського металургійного заводу. Вагонетка, що важить більше тони, це символ тяжкої фізичної праці металургів. І тут з минулого століття з'являється сам засновник заводу Джон Джеймс Юз. Він демонструє макет тодішньої Юзівки та пропонує переглянути відео з минулих років. Віктору Андиноку вже не раз казали, що він дійсно схожий на засновника Донецька. Та йому самому до вподоби грати такого героя.
Человек, который выбился буквально из низов общества в Англии и добился такого успеха, мне это импонирует. Я сам, в принципе, выбился из такой крестьянской семьи. Я не знаю, насколько я схож. Говорят, похож по фотографиям. Тут были года два-три назад какие-то вот дальние родственники. Увидели меня, говорят: о, похож.
Останнім пунктом нічної екскурсії була кімната, де заможні дівчата та жінки Юзівки проводили свої вечори. Вони полюбляли читати книжки та слухати музику. Спочатку це були музичні скриньки, які привозили з-за кордону, а потім вже з'явилися грамофони. Нічна екскурсія у минуле Донецька закінчилася фотосесією з Джоном Юзом та прекрасними юзівськими красунями. Відвідувачі задоволені, працівники музею також. Однак останнім розслаблятися ніколи. Сьогодні вночі їм доведеться ще не раз знайомити все нових й нових відвідувачів з історією рідного краю. Адже двері краєзнавчого музею у ніч індустріальної культури були відчинені до другої ночі.
На сьогодні все. Я прощаюся з вами до наступного тижня і раджу собі та вам не відкладати життя на завтра. Адже літо спливає швидко, тож поспішайте відпочивати та насолоджуватися життям. До побачення!